Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні я хочу вам показати, чого я достигла своєю микрозеленню, яка була посаджена 2 неділі тому. Ось так виглядає гречка, але чогось вона не скинула свої бубочки, оці шкорлупки насінневі. Але нічого, ось вона така виросла. Ось я її зрізала. Отакий вигляд вона має. Ось. Ось уже я почала зрізати льон, але горох у мене щось дуже повільно росте. Мабуть, тому що його треба окремо розкидувати і садити. Вон там ще проростає льон. Я загусто, мабуть, його посіяла, но ось я знову взяла льон. Оце насіння льону, воно дуже корисне. Ось тут у мене розчин. Це вода і перекись водню. На літр води 2 столові ложки перекисі водню. Ну, зрозумійте одне таке дуже важливий момент, що якщо ми посіємо і не додамо туди ніяких поживних речовин, то ви зрозумієте, що з цієї салфетки нічого не виросте. Тому я додала трішки чуточку добрива. І зараз ми це все польємо. Тут перекись водню, воно швидше і обеззаразить його. Можна намочити. І так, тепер беремо, і вже так густо я насипати не буду, а буду ось так. Ну, друзі, хочу сказати, що дуже смачно. Льон я попробувала, ще хочу купити насіння соняшника, попробувати. Ось. Так будемо розсипати.
Поставимо в тепленьке місце. Обов'язково кожного дня, а то й два рази на день я обризгую його, це все діло. Ну, щось з горохом у мене не виходить. Хоча кажуть, що його дуже легко виростити на мікрозелень, але щось у мене воно не вийшло, не знаю чому. Чи я зарано його відкрила, да ще й посадила, вже льон почав сходити, а горох іще ні. Горох рекомендують, друзі, замочувати на 5-7 годин в воді з перекиснем водню. Ще також можна оцю салфеточку напітати фітоспорином, щоб не заводились мошки і не було ніякої цвілі. Це дає свій результат. Я як коли сіяла гречку, то я так зробила. А на горосі не зробила, то й появилися, трошки були мошки. Так що не так це все просто, як показують нам, розказують, що насипте на тканинку насіння і получите гарний врожай мікрозелені. Друзі, це не все правда, що написано. Ось так. Коли я взяла, я зараз ще трошки так його, о, бачите, вони. Ну, я думаю, що воно пропітається. Не хочеться дуже загусто, бо воно потім одне проросте, друге не проросте і закриває те, що проросло, закриває вже не проросше. Ну, а цаку, бачите, ну, оце, що воно не поскидало чогось, мабуть, мало вологи йому. В самому повітрі в хаті мало вологи, тому воно, мабуть, і не поскидало оці свої зерняток шкурку ту. Ну, все, я намочила. Зараз поставимо. І будемо спостерігати, Через кілька днів воно проросте. Це треба написати. Я напишу, якого числа я поставила на пророщування. Сьогодні у нас 13 січня 23-го року. Але я довольна, друзі. Ну, ще хочу наголосити, що без живлення на одному там чи коврику, чи на бумажних рушничках, чи на ваті, чи на чому рости не буде, якщо ви не дасте хоч трошки якогось йому харчування. Тому дивіться самі, спостерігайте. А я зробила для себе вивід, що обов'язково треба додати трошки харчування якогось. Можна також ще розвести даже курінний послід, дуже слабенький. От, наприклад, на літр води я зробила там, на літр води взяти столову ложку куриного посліду, чайну ложку попелу, розвести, і цей всей коврик теж можна залити. Це буде натуральне підживлення для самих насінинок, і воно тоді буде рости краще. Температуру треба зберігати, треба обризгувати 2-3 рази на добу, щоб, бачите, я оце точно воно не посходило, що я всього, бачите, одо вже мошка літає, не дивлячись на те, що я тут бризгала фітоспорином. О, щоб не заводились мошки. Отак, друзі. Отакі всякі тонкості, не так це все просто. І щоб це було все так просто, покидав зернятка на вологу тканину чи на паперовий рушничок, прикрив, та й вже в тебе виросла зелень. То вона тоді не була по 2 долари за 100 грамів. Тому біля всього треба походити, треба знати всі тонкощі, і тоді будете мати результат і їсти отаку корисну зелену масу зимою. Бачите, які корінці подавала, це гречка. От. Так що всім, кому було цікаво, поставте вподобайку, напишіть комент. І всім бажаю я здоров'я міцного і швидшої, швидшої перемоги всім нам. Тоді ми будемо вирощувати не тільки мікрозелень, а багато-багато різних всяких рослинок і радувати себе і своїх друзів. До зустрічі на каналі. Бажаю всім здоров'я!